Добрий день! Я Харченко Єлизавета Віталіївна, учениця Охтирської загальноосвітньої школи номер 11. Представляю дослідницький проєкт на тему «Поширення амброзії полинистої у районі села Залужани». Актуальність дослідницького проєкту. Ambrosia artemisiifolia є одним з найнебезпечніших карантинних бур'янів. Проблема її розповсюдження набула глобального характеру, вона поширена на всіх континентах. Дослідженнями встановлено, що амброзія витісняє аборигенні види рослин, що пов'язано з високим коефіцієнтом насіннєвого розмноження і відсутністю природних ворогів. Всі ці факти вказують на необхідність вивчення поширення амброзії artemisiifolia. Мета дослідницького проєкту – дослідити поширення популяції амброзії artemisiifolia у районі села Залужани. Завдання – провести дослідження поширення популяції амброзії у районі села Залужани, з'ясувати ступінь щільності на ділянках різними умовами зростання, проаналізувати селекцію видового складу рослин, зниження рельєфу, спричиненої вторгненням амброзії artemisiifolia. Особистий вклад автора. Автор провела дослідження амброзії artemisiifolia і зробила власні висновки. Дослідження поширення амброзії artemisiifolia було проведено у сезон 2023 року у районі села Залужани Сумської області. Для дослідження поширення амброзії artemisiifolia був використані маршрутний метод та метод дослідницьких ділянок. Маршрут номер 1 пролягає через лісовий масив, який знаходиться на лівому березі річки Ворскла, на береговій терасі поміж північною околицею міста Охтирка та селом Залужани. Ділянка номер 1 та номер 2 знаходяться на південному узліссі, що примикає до північної околиці міста Охтирка. Ділянки розташовані на відстані 100 метрів. Середня висота рослин 49 см, але щільність зростання різна. На ділянці номер 1 88 штук на метр квадратний, на ділянці номер 2 228 штук на метр квадратний. Маршрут номер 2 пролягає через вулицю Залужанська села Залужани. Напрям руху північний схід, південний захід. Довжина маршруту 600 метрів. На початку маршруту номер 2, ділянка номер 4, ґрунт сухий, піщаний та супіщаний. Середня висота рослин 55 см.
Щільність зростання 124 рослини на метр квадратний. На ділянці номер 5 ґрунт більш вологий, ніж на початку маршруту. Середня висота рослин 67 см, щільність зростання 168 рослин на метр квадратний. Городи мешканців села Залужани межують із заплавою річки Ворскла. Біля місця земля зволоження на метр квадратний до 200 рослин. Окремі рослини досягають 120 см. Понад каналом, що з'єднує річку Гусинку та Ворсклу, розташована смуга чагарників. Поміж городом та смугою чагарників розташоване незначне зниження рельєфу, де у 2020 році були мозаїчно представлені угрупування очитку їдкого, герані Робертової, герані лучної та крижника голого. Домінантом є щавель горобинний, серед якого вирізняється рослина медянки лікарської та дивини густоквіткової. У результаті досліджень, що були проведені у 2020 році, було виявлено 15 видів рослин. Щоб визначити сукцесію біоценозу, що сталося протягом 3 років, завдяки вторгненням амброзії artemisiifolia було проведено обстеження рослинності у 2020 році. Спостерігаючи за амброзією artemisiifolia, можна сказати, що вона справжній зелений агресор. За 3 роки зникло 9 видів рослин: щавель горобинний, конюшина лучна, ледвенець рогатий, герань Робертова, герань лучна, гвоздик дельтовидна, перстач гусячий, крижник голий, очиток їдкий. Для розрахунку коефіцієнту диференційності, що показує ступінь відмінності видового складу рослин у зниженні рельєфу у 2020 та 2023 роках, ми скористалися формулою. Коефіцієнт диференційності, що показує ступінь відмінності видового складу рослин у 2020 та 2023 роках, становить 60%. Тобто за 3 роки на ділянці число видів рослин зменшилося на 60%. Провівши дослідження, ми прийшли до висновку, що висота амброзії та щільність зростання залежать від ступені зволоженості та освітленості ділянки і може досягати значних розмірів. Так, на маршруті номер 2 на ділянці із сухим піщаним та супіщаним ґрунтом середня висота та щільність зростання рослин менша, ніж на ділянці з вологішим ґрунтом.
Ambrosia artemisiifolia здатна заглушити та витіснити не тільки культури, а й дикорослі рослини, захоплюючи таким чином нові земельні ділянки і площі. Проаналізувавши розповсюдження амброзії artemisiifolia у зниженні рельєфу, ми прийшли до висновку, що Ambrosia artemisiifolia витісняє рослини, які мають невелике коріння, і за 3 роки завдяки вторгненню амброзії artemisiifolia число видів рослин у зниженні рельєфу зменшилось на 60%. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу!